Бо це все ж таки теорія світська, але що нібито помах крила метелика на одному кінці світу може викликати цунамі на іншому. Ну, це трошки складна тема, але що кожна маленька навіть дія, вона має певні свої наслідки. І в цьому питанні мені дуже подобається Біблія, тому що вона ніколи не прикрашає своїх героїв. Тобто вона описує людей такими, які вони були. Хто чув про царя Давида? Ні, давайте так от, хто не знає про нього нічого? Таких нема. Женя, чула про Давида? Супер. Був такий цар Давид, він, до речі, по сьогоднішній день є таким символом Ізраїля, ізраїльської армії. Вони всі малюють зірку Давида, таку шестикутну. Ось такий символ перемоги якоїсь. І насправді сам Бог до нього відносився по-особливому. Він його назвав як? Мужем по серцю Божому, так? Таке дивне, типу, що це взагалі означає, як думаєте? Як може бути людина по серцю Божому? І що він має зробити, щоб таким стати навіть? А він був послушний? <laughs>
Але виконувати його волю.
Виконував.
Він був царем, не завжди, але він
Він був, так, царем, він був обраним, до речі, царем. Бог його обрав, ще коли він був пацаном, казав, що ти станеш царем. Він став царем не зразу, а через, я точно не скажу, не пам'ятаю досліджень, там, здається, 13-17 років він ще чекав. Ось. Тобто він знав, що він буде царем ще з дитинства. Тобто в нього ще з дитинства щось було особливе. Що в нього було особливе, що його вирізняло від інших людей?
віра.
В нього була віра особлива, так. На основі чого можете це сказати?
Голіафа виніс.
Та кучу лева, ведмедя.
Може, він просто був сильний, і ви не думали про це?
Ну так, але духом також. Навіть сильна людина не завжди буде готова.
То може підтвердити, що він був от сильним завдяки Богу. Завдяки вірі там.
Коли Голіаф.
Так, Голіафа. І що він казав, коли він йшов проти Голіафа, хто пам'ятає?
Довірився Богу. Каже, що ти йдеш.
Що Голіаф іде проти народу Божого і що він йде від імені Бога.
Так, в нього було одне. Він знав, що Голіаф, він є безбожник, він проклинав Божий народ, Бога. Він каже, цього чоловіка, він його псом назвав, здається, його чекає тільки одне – смерть. Каже, а я просто маленький, неважно, хто я такий, важливо, хто такий Бог. Так, і це його вирізняло. Його ще також вирізняло, як він відносився до інших людей, зокрема до тих, кого обирав Бог. Хто в нього був найбільшим ворогом в житті? Саул, тобто попередній цар.
Ми навіть не уявляємо, що таке бути ворогом царя. В кого з вас були вороги такі, що мають хоч якусь владу? Хтось може таке пригадати, чи всі мирні?
Тіма є?
Ладно, тут всі більш-менш молоді, в принципі.
Ну, зараз війна йде, то
Ну так, в нас є загальний ворог, спільний такий, так? Але от хто, можливо, трішки там ще старший, то він ще пам'ятає, що там колись можна було собі нажити ворогів, там, наприклад, що були 90-ті, там далі трошки. І там можна було нажити ворогів, які там могли потім вас десь чекати, там, казати, а ти кого знаєш, там, а я знаю тих, а тобі буде то. Ось. І це всього лиш там в межах там якогось містечка там, чи району невеличкого там було. А уявіть, що проти нього була, грубо кажучи, держава. І держава була немаленька, тобто на той час в них було 1,5 мільйона армії. Чоловіків, тільки чоловіків, які могли воювати. Це не враховуючи там дітей, жінок, тих, хто не йшли на війну. Тобто там було 3, може 5 мільйонів людей. Уявіть, знайти ворога, який шукає не просто вас десь там засудити, там ще щось вбити. І при цьому всьому, що цей чоловік багато років за ним ганявся, несправедливо, до речі, чисто через заздрість, він все рівно довіряв Богу. І коли Бог йому давав можливість його вбити, що він робив?
Він не вбив.
Чому він його не вбив?
Він казав, що це Божий помазаник, що не може вбити його.
Але ж Бог йому дав його в руку. Вони думали, що він його міг, в принципі, вбити, і, можливо, Бог йому нічого за це не зробив. Бо той сам був, якби, винен.
Ну, може, він не зробив, але відношення Бога помінялося.
Він повага була така до помазанця Божого.
Слова закону.
То це його і зробило Давида?
Ну, той шукав його вбити, типу, він міг, якби, самозахиститися по словах закону того часу. Ні?
Ні.
Ні?
Царя помазаника ні.
Ні, чи ні?
Ні, ну той же ж теж був учасником життя. Хотів вбити, а той втікав.
Думаєте, Бог йому би щось за це зробив? Я думаю, що, можливо, там він якось не такі привілеї мав би, але якраз, на мою думку, що це одна з тих речей, що вирізняли його з-поміж інших Давида. Тобто він відносився до речей по-іншому. Хто з нас думає, ну це там помазанець, я проти нього не піду. Взагалі, хоч раз себе ловили на такій думці?
Ми сьогодні так не відносимося до людей. Ну, ви скажете, сьогодні там не було помазаних. Я вірю, що сьогодні теж є помазані, Бог когось ставить там, когось і на там, умовно, якусь владу, там, когось ставить там, на якесь служіння, так? А ми так не відносимося. І його серце, що він навіть ворога свого не хотів вбити. І я думаю, що це одна з причин, що Бог його називав так, що і він при тому, потім він дбав про всю його там ще залишки його сім'ї, щоб їх часом не знищили, щоб якось їм добром відплатити, що цікаво. Але не про це. Попри це все, що Давид все життя довіряв Богу, він робив дуже багато правильних речей. Він написав, до речі, там велику частину книги псалмів, хто не знає. Перших, здається, 40 там з чимось псалмів, це написані Давидом. А майже всі з них. Ось. Він говорив багато правильних речей, він говорив пророчі речі, які потім Ісус цитував. Але при тому в нього був момент, коли він згрішив так вперше по-серйозному. Ви знаєте цю історію, хто не знає, то він взяв, йому сподобалося, він якось, його армія воювала, він якось лишився вдома, йому було скучно, він гуляв так, в Ізраїлі дахи рівні, прямі, тобто там нормально можна погуляти по криші. І він так вийшов на дах і дивиться, там трошки далі по вуличці, теж на даху жінка милась гола. Вона йому сподобалася, він такий, що за жінка, там приведіть мені її. І він взяв жінку, а ця жінка була не проста, а жінка була одного з найкращих воїнів Ізраїлю. Якщо почитати історію, потім описується 37 там супервоїнів Ізраїля, які там самі могли в бою там вбити кілька сотень людей, то він був в числі тих самих хоробрих і самих відданих. І ми потім це ще читаємо підтвердження далі, що коли Давид взяв його жінку чужу, і вона завагітніла, він такий, ну блін, чужа жінка завагітніла, якось неправильно. І він думає, треба це прикрити. Він викликає цього чоловіка додому, каже, йди до своєї жінки, там, побудь зі мною. Він йому там наливає вино, все, щоб він пішов до жінки своєї. І він до своєї жінки навіть не дійшов через те, що він мав особливе відношення до інших людей. Він сказав, що мої брати зараз воюють, а я тут буду своєю жінкою відпочивати. І він спав на порозі дому. Тобто він такий був особливий. Давид зрозумів, що цей чоловік так просто не зламається. І тоді він наказав своїй армії, щоб там своєму воєначальнику, щоб він його підставив в бою. Уявляєте, цей праведний чоловік, який був якби зразковим воїном, один з самих відданих людей Давиду, він помирає через те, що Давид хоче прикрити свої косяки. Це так дивно, що ніби один праведник вбиває іншого, забирає його жінку собі. Там зараз популярні меми ходять, як Давид і це Урія зустрічаються там в раю.
Ні, ми насправді не знаємо, як це все відбувається там. Але він зробив велике зло, забрав собі його жінку, все нормально, нібито всі все живуть, поки не прийшов до нього не пророк і сказав, що чоловіче, ти зробив велике зло, і це зло, і він сам навіть охарактеризував це зло, що це зло варте смерті. І коли пророк сказав Давиду, а хто такий пророк взагалі був? Ви знаєте, хто такі були пророки?
Ті, хто говорили слово Боже.
Так, це ті, хто виявляли Божу волю людям. Це не ті, хто вони там ходили, ясновидці, такі завтра там буде погана погода, і Меркурій буде, тобто нам краще цей. Ні, вони чули від Бога якусь волю, наприклад, Давид грішить, ти маєш піти йому сказати. Уявіть, піти царю сказати, що він робить неправильно. Ви поїдьте до Надала, скажіть, що він щось неправильно робить. Я на запис не скажу історії, які я знаю, але краще, скажімо, утриматись від подібних речей. Тому що це може негативно позначитися на вас. Ну, не про Надала взагалі, про будь-якого такого владну людину. Тобто пророком це не завжди було весело, такий, що класний чувак, всі його слухають. Ні, вони робили деколи безумні речі, і їх за це вбивали. Але Давид був праведний цар, тому коли до нього прийшов докорити пророк, він зразу покаявся. І що йому каже пророк?
Що дитина
Каже, ти не помреш, і Бог тобі простив твій гріх. Але ти все життя будеш нести покарання. Перше покарання – це те, що в тебе війна завжди буде біля твого дому. Друге – це твій ближній візьме твоїх жінок привселюдно. То, що ти робив таємно, він зробив привселюдно. І там ще були покарання, які він ніс. Тобто він зробив зло, він його хотів сховати, він думав, що це. Бог його простив, до речі. Але наслідки були. І тут є дві крайності завжди, що одні люди кажуть, що Бог все прощає, ми можемо все робити. Так, Бог прощає там практично все, але це не означає, що ми маємо випробовувати Його, і що ми маємо робити якісь безумства і думати, що нам все зійде з рук. Бо Давиду то зійшло з рук, але він поплатився, потім в рази, в рази поплатився більше. Друга крайність – це коли люди кажуть, що я згрішив, все, значить я недостойний, Бог мене більше не любить, не приймає і так далі. Це теж така диявольська думка, що, типу, Бог до нас відноситься тільки по наших ділах. Ні, він не відноситься по наших ділах. Нащо тоді Ісус помирав? Окей, і далі після цього гріха описується історія, коли Давид вже живе спокійно, все нормально, і в нього були різні жінки. Треба розуміти, що в Давида було багато жінок. І в нього від різних жінок були діти. І був в нього один з синів, його звали Амнон.
І одного разу йому сподобалася його, якби, сводна, як це називається українською, зведена сестра. Тобто дочка Давида, але від іншої мами. Вона йому дуже сподобалася, і там так написано цікаво, що вона йому сподобалася, що він аж захворів. Так любив, що аж захворів. Хтось відчував щось таке подібне в житті?
Ясно було.
<laughs> Можете не признаватися зараз, але я вам скажу, що це зовсім не любов. Тобто це певні почуття хімічні, але це нічого спільного з любов'ю немає.
Я відчував на скронях пневмонію.
В цього чоловіка було щось подібне. Йому так сподобалось, що він аж захворів, і він дуже сумував, навіть не знав, як до неї підійти. Вона така була гарна, і така якась ця, і він знав, що так просто не можна до неї підійти. І він там мав друга одного поганого, який йому дав хитру пораду. Каже, слухай, чого ти журишся? За ту дівчину? Каже, не парся, прикинься хворим, прийде твій тато тебе навідати, скажеш йому, слухай, мені погано, хай прийде моя сестра, мене навідає, це, їсти мені приготує. І він послухався, вдавав хворого, прийшов батько його, цар, провідати. Той йому сказав, він каже, ладно, хай прийде сестра, приготує. Ну, вона прийшла не одна, там були слуги, було багато людей, там все це. І він відмовився їсти, каже, ні, хай всі вийдуть, тоді я поїм. Ну, і вони всі вийшли, і він її тоді силою взяв, зґвалтував, скажімо так. І написано, що після того він її зненавидів ще більшою ненавистю, ніж він її любив. Любив, візьмемо в лапки. І вона йому каже, що ж ти робиш? Типу, в нас в Ізраїлі таке не робиться, куди я це безчестя понесу? Як в сучасному суспільстві ми відносимося до честі? Ми говоримо про статеву, про цноту, скажімо так. Можете очі не опускати сильно, я знаю відповіді. <laughs> Важливо, щоб вони це розуміли, особливо ця дівчина розуміла. І вона каже, хто ж мене візьме такою? Взагалі в той час, що навіть це було, якщо вже дівчина була з кимось в близькості до шлюбу, то це вже було якби дуже погано. Ну, зазвичай таких або вбивали, або там були в них певні покарання. Ось, в нашому суспільстві це не дуже популярно, але наслідки завжди є у всьому. І повірте, ви не готові ці наслідки нести все життя. Я вам не раджу. Можете до цього питання відноситися, як бажаєте, але Бог не благословляє все, що є поза шлюбом. Тобто, якщо хлопець, там, дівчина, вони не ваша сім'я, то не чіпайте. Якщо жінка розведена, не підходьте до неї, це не ваше. Якщо людина має іншого чоловіка, не чіпайте. Соломон Мудрий що казав? Що як зловить тебе чоловік тої жінки, чи ти від нього відкупишся, чи пообіцяєш йому подарунок, чи він зупиниться, коли буде тебе бити. Так ось, що сталося з цією дівчиною? Знаєте, вона пішла додому, вона там плакала, вона якби розуміла, що так сталося з нею погано. Цар знав про це, він дуже засмутився. Це перше його покарання, що це вже не перше, це вже друге. Перше покарання, що в нього дитина померла невинна. Друге покарання, його доньку зґвалтував же ж і його син. Але в тої дівчини був брат. Брата звали Авесалом, він був сам дуже красивий. Написано, що в нього від стопи аж до тім'ячка в нього не було жодної вади на тілі. Він був такий красивий, що він пізніше собі пам'ятник поставив при житті, щоб пам'ятали його. Так ось, він почув, що з сестрою щось сталося, він зрозумів, каже, добре, сестра, ти нічого нікому не кажи, потім ми розберемося якось з цим питанням. Так і сказав, вона трохи посумувала, пройшло кілька років. І що зробив Авесалом? Він запросив всіх своїх там братів зведених в гості, казав, хочу свято зробити, там вони м'ялись, не хотіли йти, але він пішов хитрістю, попросив, щоб цей Амнон прийшов. І коли він трошки там вони випили, він сп'янів, він сказав, щоб юнаки вбили. Вбили, всі повтікали. І тут друге, помер син. Помер син Давида, інший син став вбивцею, дочка зґвалтована. Все дуже якби прикро. Пізніше цей син, що дуже красивий, він, там його батько прощає, він повертається назад в Єрусалим, все нормально нібито. І цей син починає хитрістю собі владу переманювати. Тобто він ловив людей на вулиці, які шукали там вирішення там суперечок, судів, і він їм всім казав, о, жаль, цар зараз зайнятий, вас не прийме, але я вас би приймав завжди. І давав їм там якісь певні такі подарунки, можливості там. Ось. І він таким чином потім захопив царство, ганявся за своїм батьком, щоб його вбити. При тому всьому Давид просив, що от, щоб не було, тільки мого сина не чіпайте, не вбивайте. Він всім наказав, всі люди це чули. Але багато хто з вас знає, що коли була битва, Авесалом мав дуже довге волосся красиве, і він там на коні скакав і забіг в ліс, коротше, в дереві заплуталося його волосся, він повис на волоссі, кінь побіг. І сказали там цьому начальнику війська, що от Авесалом там висить, але ж казав Давид його не чіпати. І Авесалом прийшов і сам його якби і вбив. Чому він його вбив, хто знає? Чому Йоав не побоявся царя і вбив його сина? І той йому потім нічого за це не зробив.
Хто знає?
Не можна було нападати на царя.
Ні, не це.
Не теж таке питання.
Питання, чому Йоав вбив Авесалома, тобто сина царя, якого наказували не вбивати, але цар йому за це нічого не зробив, і народ нічого не сказав.
Саме справедливість?
Хто знає? Таня, знаєш?
Я не чула питання. На всіх дістав той Авесалом?
Ні, не тому. Авесалом біг, запутався в цьому волоссям в гілках, повис на дереві, і його після того прийшов і його вбив спокійною совістю.
Ці двоєчники.
Тому що в законі написано було, що проклятий всякий, хто висить на дереві.
Точно.
І він це знав чітко закон, і він знав, що його Бог прокляв, то, типу, хто я такий, щоб не виконати Божу волю. Він його вбив, і Давид йому нічого не зробив, крім того, що там, ну, він його навіть трохи боявся свого цього начальника війська, той був такий чоловік непростий. Але при тому всьому він своєю владою нічого не зробив, бо він знав, що він проклятий. Саме по цій причині євреї, коли розпинали Ісуса, коли його повішали, вони раділи, тому що, значить, він проклятий був. І він справді був проклятий. Тому що він взяв прокляття всього світу, наше прокляття на себе, щоб ми могли від них бути вільними. До чого я це все веду? Що в кожного гріха є наслідки. Я колись навіть читав, там в євреїв є така теорія неоцінимої шкоди гріха. Як її пояснити коротко, це те, що хтось каже, ну дивіться, от мій дідо, він пив, курив, коротше, робив кучу всякої біди і прожив там до 85 років, взагалі йому хоч би що. А вон той здоровий, цей, нічого не робив, і він помер там в 30. Чули такі історії? А от євреї кажуть, а ти знаєш, скільки би міг прожити цей дідо, якби він там не пив, не курив і не робив там певного зла? Можливо, він мав не 85, а 105 прожити. Чи ще більше. І кожен гріх несе шкоду для нашого тіла, для нашої душі, для нашого духа. Дивіться, скільки Давид поніс. Померла його дитина одна, потім зґвалтували доньку, помер ще один син, Помер син, який проти нього, його ж хотів вбити. Це є Авесалом, до речі, він взяв, пішов всіх жінок батька, якби з ними переспав, поки він був царем там недовгий час. Потім в кінці ще, коли Соломон ставав царем, помер ще один його син, тому що він був якби нечестивий, хотів собі царство забрати. Тобто він як батько програв, тому що його діти, там сім'я пішла по прокляттю. Як чоловік він програв, його жінки поплатилися за його зло. Як лідер країни, там, він теж потім ніс певні наслідки, так? І чи воно нам варто грішити, щоб потім цей... Якщо ви хочете зробити зло і потім такі з думкою, ну я потім покаюся там завтра. Типу, то знаєте, що Бог з лукавим поводиться по лукавству його. Не треба вам тих наслідків, не треба. Так само хочу сказати за цноту. Якщо вам дуже хтось подобається сильно, що треба робити? Вона йому, до речі, ця дівчина казала, слухай, де скажи цареві, що от це тобі сподобалось. Може він тебе, ну він тобі мене видасть тобі і все, типу, буде нормально. Ні, давай вже. Він не хотів чекати. Справжня любов що робить? Довго терпить, довго. Хто знає приклад з Біблії, коли хтось довго чекав?
Як?
Яків скільки років працював? Він 14 років працював, ну, по суті, 7 років за одну жінку він працював. 7 років, і там написана така фраза, що для нього ці 7 років було як кілька днів через його любов до неї. Тобто він настільки любив, що йому навіть було неважко почекати. А що робить гріх? Що робить похоть? Каже, давай вже, скільки будемо чекати. Не робіть глупостей. Почекайте. Якщо у вас людина не готова почекати там півроку, рік, там, я не знаю, два, то, можливо, вона не буде вас чекати далі в житті. Ви знаєте, що життя – це марафон, це не один спринт. Ми собі думаємо, ну от я зараз там пересплю там з тою дівчиною чи з цим хлопцем, і в мене все буде класно, нарешті досягну своїх там бажань. Ви думаєте, що це досягне бажань? Думайте про життя трішки вдовго, тобто як марафон, про дистанцію. Що буде далі з вами, якщо ви згрішите? І яке будете мати благословіння, якщо ви будете триматися святості? Є речі, які ми зробили, за які ми будемо нести наслідки. Але пам'ятайте, що якщо ви прогрішилися, можете прийти до Ісуса, який на тому ж самому дереві Він взяв прокляття на себе. Ви можете своїм прокляттями віддати їх Богові, можете покаятися, сповідати свій гріх, і ви будете прощені. Це не означає, що всі наслідки закриються, але прощення, воно набагато важливіше, коли у вас є в серці спокій.
Тому в кожного гріха є наслідок, в кожної дії є протидія. Але при тому всьому є Бог, який чекає вас, чекає нас. Я такий самий грішник, як ви. Я нічим не кращий за вас. Він чекає на покаяння кожного. Якщо ще не примирилися з Богом, можете це завжди зробити, можете тут, можете вдома. Коли ви прогрішилися, ви знаєте ці такі моменти, коли ти вночі сидиш сам, тебе все тисне всередині, це якийсь поганий стан, невдачі, гріхи. Ви знаєте, що в цей час ви можете також молитися, ви можете просити прощення. І коли ви справді будете мати покаяння, покаяння – це не одна молитва. Покаяння – це грецьке слово метаноя, що означає переміна. Тобто, коли у вас життя зміниться, ви відчуєте зовсім інше, ви відчуєте свободу. В принципі, в мене все. Я думаю, що ми зараз помолимося, вже десь піца під'їде. І так, давайте встанемо, помолимося.